Вітаю! У нас сьогодні нова тема, важлива тема – це мат у два ходи. Мат в один хід, я сподіваюся, ви з легкістю вже розв'язуєте з високою точністю. Сьогодні мат в два ходи складніша тема, але перед її розглядом поговоримо про те, що таке форсований хід у шахах. Форсований хід – це хід, який змушує противника певним чином на нього реагувати. І до форсованих ходів у нас відносяться три види ходів. Це загроза, взяття, шах. Коли ми загрожуємо щось зробити, коли ми щось забираємо у противника і коли даємо шах. Розглянемо перший приклад. Тут у білих є комбінація, яка дозволяє їм відіграти матеріал. У них зараз матеріалу не вистачає, у білих тура проти двох фігур противника легких, але за допомогою комбінації вони можуть відіграти матеріал. Тут хід тура бе п'ять робимо, і це взяття. Це один із видів форсованих ходів. Цей хід змушує чорних реагувати, тому що якщо чорні не відреагують на цей хід, не заберуть туру, то білі просто залишаться зайвим матеріалом. Тому ми можемо передбачити, як чорні відреагують. Чорні заберуть туру, звичайно, і після цього білі виграють подвійним ударом. Ферзь п'ять шах, ну, виграють не партію, виграють слона. І, і забрали слона. Це взяття. Коли ми забираємо фігуру у противника, ми його змушуємо реагувати, бо якщо він не відреагує, то він залишиться з меншим матеріалом. Другий варіант – це загроза. Тут у білих є можливість виграти якість, напасти конем на ось ці дві фігури, причому це форсований варіант. Форсований, тому що він починається з загрози. З ходу кінь де п'ять. Цей хід створює загрозу ферзю. І чорні знову таки мають реагувати. Тому що якщо не відреагують, звичайно, кінь забере ферзя. Ферзь дуже цінний, щоб просто так його віддавати. І після того, як ферзь відійде, неважливо куди, кінь стане на це сім і виграємо одну із тур, ми точно заберемо, виграємо якість. Ось. Ну і третій вид форсованого ходу – це шах. Я думаю, з шахом зрозуміло, тому що якщо ми даємо шах, то зрозуміло, що суперник має на шах реагувати. По правилам він не може під шахом залишатися. Не всі ходи є форсованими, тобто коли ми там на початку партії граємо, там хід Е чотири там зовсім не форсований, наприклад, тобто чорні можуть реагувати як завгодно. Але от перевага форсованих ходів в тому, що ми можемо передбачити, як суперник буде реагувати. На противагу форсованим ходам є е, цугцванг. Ситуація, коли ми також е, певним чином, ну ми не змушуємо суперника ходити, е, в нього просто немає варіантів, він має зробити хід, який для нього невигідний. Цугцванг – це ситуація, коли хід суперника І кожен його хід призводить до погіршення позиції. Це називається, що суперник у цугцванзі. Я от на ютубі побачив недавно таку позицію, гарно вона мені сподобалась. Тут хід білих, і у білих зайвий ферзь, але чорні хочуть провести пішака. І як цьому пішаку завадити пройти, ну, немає у білих варіантів, ніяк вони не можуть завадити пішаку пройти. Але в них є деяка ідея. Вони можуть зіграти кінь е чотири, а загрозою зіграти кінь це сім. Якщо чорні проведуть ферзя зараз, то білі зіграють кінь це сім, і оскільки це шах, королю нема куди відходити, чорним цього ферзя, якого вони тільки що поставили, від... доведеться віддати. Тому від ходу кінь це сім потрібно захищатися, і чорні захищаються, грають кінь де три. Вони не переживають, що білі заберуть цього коня, тому що вони поставлять ферзя і, в принципі, без одного коня за нічию можна боротися. Але у білих тут є інший цікавий хід. Вони грають ферзь еф два. Я перед цим це сім казав, да, поле? Це еф два поле. Вони грають ферзь еф два, ставлять ферзя під бій, і цього ферзя треба забирати, бо ферзь, відійшовши на еф два, звільнив поле ге три для коня і тепер загрожує, що кінь сюди стане. Тому ферзя треба забирати. Білі грають кінь ге три шах. Єдиний хід — це йти королем на ге один. І зараз білі грають кінь ге п'ять. І білі нічим не загрожують, абсолютно. Цей хід не форсований, тобто він не створює загрози. Цей хід ніякої загрози не створює, тобто кінь там не створює загрози напасти на короля, тому що коні чорних ці поля прикривають. Він нічого не забирає, він не дає шах. Чорні можуть ходити як завгодно. Але у чорних немає хорошого ходу. Тобто зараз їм нічого не загрожує, і для чорних чорні були б щасливі просто залишитись, щоб так і залишилось, але був хід білих. Просто, не знаю, на місці підпригнути, але за правилами треба ходити, і будь-який хід, який чорні зроблять, приводить до їхнього програшу. Тому що коні мають прикривати ось ці поля, бо якщо якийсь кінь відходить, якщо цей кінь відходить, неважливо куди, то поле це шість залишається без захисту, і кінь іде на це шість, і це мат. Якщо цей кінь відходить, то кінь іде на а шість, на, на аш три і це мат. І конями ходити виходить не можна, король не може нікуди піти, тому що ці поля контролюються конем, пішак на ге два також нікуди не може походити. І ось чорним нічого не загрожує, але ось це якраз позиція цугцвангу, коли будь-який хід призводить до поразки.
Ну і тепер безпосередньо переходимо до мату в два ходи. Ви будете розв'язувати задачі на мат два ходи, я залишу вправи сьогодні. І, і крім того, там протягом наступних ще двох уроків буду залишати вправи на мат в два ходи. Так само, як і мат в один хід, треба відпрацювати вміння знаходити мат дуже добре, щоб ви в переважній більшості випадків змогли це знайти. Розв'язуємо так само, як і мат в один хід. Тобто ми не робимо хід до того, як ми в уяві не уявимо мат. Коли ми в уяві побачимо мат, тоді ми робимо хід. А просто так фігури не рухаємо. Спочатку думаємо, потім ходимо. Тут хід білих, і вони можуть поставити мат за два ходи. Впадає в очі, що вони можуть виграти ферзя, так, за допомогою ходу кінь де шість. Відкриття атаки, королю шах від слона. Якщо король відходить, білі забирають ферзя, чорні забирають коня. Але, незважаючи на те, що ферзя виграли, у чорних досі перевага по матеріалу, у них зайва якість. Але, на щастя, білих тут у них є інший виграшний хід. Вони тут можуть поставити мат в два ходи шляхом кінь це п'ять шах. Шах, причому подвійний, від слона і від коня. Від подвійного шаху можна захиститись, лише відійшовши королем. Король може відійти лише на бе вісім, кінь іде на а шість і це мат. Ось такий форсований варіант, який призводить до мату. Так, форсований, тому що після ходу кінь це п'ять ми даємо шах, і чорні змушені на шах реагувати. І єдина відповідь, як вони можуть відреагувати, це король бе вісім, але потім йде і кінь а шість мат. В вправах, які я сьогодні дам на домашнє завдання, які будуть в описі до відео, там буде от мат в два ходи за допомогою подвійного шаху. Це маленька підсказка, що шукати. Але все одно треба зберігати уважність, тому що може бути, наприклад, така позиція. Ми бачимо, що тут за білих є дві можливості подвійного шаху. Тобто кінь на це шість і кінь на е шість – це подвійний шах на короля. Але лише один із цих ходів призводить до мату. Тому уважно перевіряйте до того, як зробити хід, який саме хід призведе до мату. Тут виграє кінь це шість. У чорних дві відповіді: відійти королем на це вісім і на е вісім, але куди б вони не відходили, тура де вісім матує. Немає куди королю відходити. Якщо кінь походить на е шість, тоді король зможе відійти на е сім, і у нас мату немає. Немає ходу, який поставить мат, а у чорних велика матеріальна перевага.
І це, до речі, одна з причин, чому варто займатися цими задачами. Ви в задачах побачите, що часто на lichess задачі вони з реальних партій, ви побачите, що сторона, яка ставить мат, часто знаходиться в програшному положенні по матеріалу. Тобто, наприклад, ось тут у білих дуже багато матеріалу не вистачає, там скільки у них на коня, слона, ферзя менше. Якщо цей мат не знайшовся би, то білі програли би. І таке часто може і у вашій партії виникнути. У вас може з'явитися один шанс, щоб заматувати, якщо його випустите, то, то вже не зможете врятувати партію. Ось тому, тому уважно дивимося, як поставити мат. І окрім того, що будете виконувати вправи на мат в два ходи, там де мат ставиться за допомогою подвійного шаху, будуть ще вправи на lichess. В задачах в тематичному розділі мат два ходи, там на lichess будете розв'язувати задачі, і там задачі абсолютно різні, тобто там не обов'язково мат за допомогою подвійного шаху ставиться. Але яка підсказка там буде? Скоріш за все, у більшості задач це будуть ходи з шахом. Це така маленька підсказка для вас, для того, щоб ви знаходили. Але навіть незважаючи на те, що це ходи з шахом, ви, і ви, ви, ви не маєте робити перший хід, який призводить до шаху. Тобто ви все одно прораховуєте варіант у своїй уяві, і після того, як у своїй уяві ви побачили, що ви сто відсотків матуєте, тоді робите це на дошці. Тут хід білих, і вони матують за два ходи, і мат ставиться за допомогою ходу кінь де п'ять. Кінь де п'ять шах. Королю немає куди відходити, коням від шаху можна захиститись лише забравши коня пішаком. Кінь не може забрати коня, бо кінь зв'язаний. Тому забираємо пішаком. Білі забирають пішаком, відкривають лінію атаки ферзю, і це мат. Королю немає куди відходити, перекритись від мату немає як, тобто кінь досі не може ходити, бо він зв'язаний. Це мат. Коли будете розв'язувати задачі, то звертайте увагу на те, як, що вам допомогло поставити мат, завдяки чому цей мат відбувся. Наприклад, ось тут хід кінь де п'ять був необхідний для того, щоб відкрити лінію Е для нашого ферзя. У наступній задачі, до речі, це дуже цікава позиція, тому що це один з варіантів партії Капабланка Маршал. Третій чемпіон світу Хосе Рауль Капабланка був такий, і він грав цю партію в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, і проти нього грав американець Френк Маршал. Капабланка був з Куби.
Маршал американець. І Маршал тут заготував одну дебютну ідею, яка дозволяє йому швидко розпочати атаку на білого короля. Маршал грав чорними. І він цю ідею розробив там за вісім років до цієї партії і тримав спеціально для Капабланки. Сподівався за допомогою своєї підготовки виграти партію, але йому це не вдалося. Дуже прикро, коли в тебе є якась заготовка, яку ти вісім років готував, але вона не вдається. Але і таке буває. Капабланка майстерно відбився. І тут ми бачимо позицію, яка могла б трапитись в цій партії. Цієї позиції не було, але це один з варіантів, який міг трапитись в партії. І тут білі також починають, починають і ставлять мат в два ходи. Може спасти на думку хід слон еф сім, так? Здається, це один з двох шахів, які ми можемо поставити. Слон еф сім, тура забирає. Ми даємо шах турою на е вісім, єдиний захист це тура еф вісім. Ну і ми забираємо туру, і це мат. Правда, це мат в три ходи, але тут ще є ще одна проблема. В три ходи все одно добре, виграли, та й виграли. Але тут є одна проблема з цим варіантом, і на це також звертайте увагу, коли будете розв'язувати задачі. Після ходу слон б'є еф сім, чорні не зобов'язані слона забирати. Вони можуть відійти королем. Відійти королем на аш вісім, і мату ніякого немає. І це те, на що варто звертати увагу після того, як ви розглядаєте свій хід. Часто у противника може бути декілька варіантів відповіді. І ви, якщо, щоб бути впевненими, що ви ставите мат йому точно, то ви маєте перевірити, чи в кожному з варіантів ви поставите мат противнику. Тобто тут після слон б'є еф сім, тура б'є еф сім, мат ставиться, але після король аш вісім мату ніякого немає. Значить, слон еф сім до мату не веде, і ви цей варіант відкидаєте. Матую тут хід ферзь б'є еф сім з, з ідеєю відволікти туру від восьмої лінії. Коли тура забирає ферзя, ми ходимо турою на е вісім, і це мат, оскільки тура не може повернутися, бо вона зв'язана. І що тут важливо, що на ферзь б'є еф сім є ще інший хід, король аш вісім, але тут матує ферзь еф вісім. Ось так. Скоріше всього, як я вже казав, у вас в задачах будуть мат в два ходи, перший хід буде з шахом, але може бути таке, що мат ставиться з допомогою невідпорної загрози. Тобто ми робимо хід, який створює загрозу мату, і у противника немає можливості від нього захиститися. Наприклад, у цій позиції білі можуть ставити мат за допомогою ходу король аш два. Цей хід форсований, тому що він створює загрозу.
Загроза полягає у ході пішаком на ге три, і король попався, король матується, королю немає. І проблема чорних у тому, що вони ніяк не можуть захиститись. Тобто якось спроба звільнити якийсь простір для короля немає такої можливості, тому що хід ге чотири не допомагає, тому що поле ге п'ять все одно під контролем білої тури. Білі ставлять мат. Ну і власне у чорних немає ніякого захисту. Після того, як вони там заберуть туру, вони отримують мат. Власне, все. Працюйте, прагніть до того, щоб якомога точніше розв'язувати задачі. Тобто, ще раз нагадаю, у нас головний критерій не швидкість розв'язування, а саме точність. Прагніть до цього. Ну і всього найкращого. До зустрічі на наступному уроці.